Всім привіт! Ви на каналі Математика в кишені. Говоримо знову про відсотки, і задача номер чотири така. Збільшити число тридцять на сорок відсотків. Так, що будемо робити? Ну, першим ділом, я думаю, що ви зрозуміли, що тридцять, оскільки ми його будемо збільшувати, це сто відсотків. Тобто це те, що нам треба завжди в задачі відшукати. Тому перша дія буде тридцять поділити на сто, і це дорівнює кому вліво на два знаки нуль цілих три десятих, і оце якраз буде мій один відсоток. Те, про що ми завжди говоримо. Тобто нуль цілих три десятих – це один відсоток. Відшукали. Тепер, якщо мені треба число тридцять збільшити на сорок відсотків, то треба знайти тих сорок відсотків. Отже, я нуль цілих три десятих помножу на сорок. Як то помножити? нуль цілих три десятих помножити на сорок, нуль опустимо, тепер три на чотири – дванадцять. І я так якби дістала сто двадцять, але кому треба поставити? Один знак після коми відокремити, то я буду мати дванадцять. Отже, дванадцять це є якраз отих сорок відсотків від тридцяти. Ну, і не забудьте, що нам треба збільшити число тридцять на сорок відсотків. То якщо збільшити, значить треба додати. Отже, до тридцяти я додаю отих сорок відсотків плюс дванадцять і дістаю сорок два. І це буде моя відповідь. Тобто відповідь я запишу сорок два. Я число тридцять збільшила на сорок відсотків. Бачите, задача дуже коротка. І я надіюся, що вам зрозуміла. Так, далі ми продовжимо. Не забудьте підписатися на канал. Пишіть коментарі і до зустрічі!